<clears throat> Я читав, але ми вчора це просто проговорювали не в ефірі. Та, ми з моїм чоловіком вже багато років торгуємо на базарі і знайшли якусь примову на робочому столі. Ми віруючі люди і з чорною магією не маємо нічого спільного. Що нам із цим робити? Дякуємо. Це пакетики, у яких пшениця, свічки, мак і, напевно, сіль. <clears throat> Дуже дякую за запитання. Питання дуже добре. Бо дуже багато продається всяких таких речей, яких називають обереги, ще якісь там всякі речі. І люди е, роблять, збирають там всяких-всяких речей, і там щось заговорюють, читають там, і складають в якийсь один кут, у три кути, або по кругу там. Неважно, що вони там з тим роблять. Досить того, що це, е, це може бути е, такі якісь е, спадщина із язичества, це може бути е, якась ворожба, це може бути якась магія, там ще там щось. Неважно, що це може бути, але це є не християнське. З любими речами, які ви знайшли, такі ви маєте якесь там підозріння ще там до чогось, е, значить, якщо воно може згоріти, його треба спалити. Спалити його не в хаті, там, так як ви там знаєте, хто палить у хаті, там має там ще там камін, там когось є, або може хтось має кухню палити дровами. Значить, то не треба то в хаті палити, то треба спалити на вулиці, коли ну, вогонь горить такий, так? На вулиці, не в хаті. І як нема можливості спалити, то його треба закопати. Якщо його треба закопати, то його треба закопати не на своїм е, ґрунті, так? Не на своїй території, на своєму участку, а десь далі, десь там ближче, ближче до води, якщо є десь якісь струмочки, якщо є якісь річки, десь піти туди на річку майже коло самої води, там де мокро, закопати. І хай Господь Бог то, що має розтворити, розтворить, розщепить, і разом з тими ворожбами, з тим всім. Чому коло води? Бо тому що ми посвячуємо йорданську воду, і, знаєте, через воду Бог спілкується з людиною. Так що, чому спалити? Бо тому що спалюється і там повністю нема води, молекула води повністю випаровується, і Воно йде до свого призначення. І не купуйте ці всякі обереги. Знаєте, час зараз дуже багато можна знайти таких оберегів. На Яремчу я був там на тому базарі, і там є багато всяких таких штучок, які вони називають обереги. Та? Підкови, мішочки щастя, ще там якісь штучки. Не треба того. Там вони навіть є з образочками, там ще там щось. Не треба. Хлопці, вам трошки бізнес підпорчу, оці, що продають оці штуки, але краще продавайте щось друге. Я розумію, що для вас воно не має там якогось магічного значення, так? Ну, для вас бізнес. Люди купляють, і слава Богу. Зробіть бізнес, дають таку бізнес-ідею, так? Образочок, а навколо красива різьба, щоб він якби показував, що ось центр мого життя, ось святий, якого я особливо почитаю. Зробіть всередині там образ архістратига Михаїла. Це є дуже великий заступник, особливо в часі війни. Поставте всередину святого Миколая Мирлікійського чудотворця. Поставте Миколая Чернецького, нашого святого, нашої землі української, святого, який на цілий світ проголошений. Та, поставте е, там образок Пречистої Діви Марії з дитиною. Най вас береже вашу хату, там, де є молоде подружжя, там, де, там, де є діти малі, розумієте, там, де ти хочете дитини. Зробіть собі таку Матір Божу з, з дитиною. Любу там це може бути, яка хочете, Зарваницька ікона, ще якась там, яка хочете. Але вона має, робіть таку іконку маленьку, а навколо робіть то виріб мистецтва, так як вміють гуцули, так? Файну різьбу зробіть туди-сюди. Все, потім принесете то до церкви <clears throat> в неділю і кажете: отче, ми купили цю ікону святого Миколая Чернецького, бо ми в хаті маємо слабого і хочемо, щоб ви нам її поблагословили, щоб через цю присутність Миколая Чернецького той слабий оздоровився. А тут другу приходите до церкви і кажете: ми принесли оцю ікону Матері Божої з дитиною і хочемо, отче, щоб ви нам поблагословили цю ікону, посвятили її, і, бо тому що хочемо, щоб в нашій сім'ї було відношення як святої родини. Ну, туди краще ікона святої родини Йосип, Марія і Ісус. А якщо з дитиною, то хочемо дітей, хочемо там ще щось. Ліпше таке робіть, а не якісь мішочки щастя там напхають, хто знає чого, і ви всі перед тим мішочком більше поклоняєте, як перед образом.
Слава Ісусу Христу! Мені кажуть, що не відпускаю душу мого сина, де, де вона має бути. Я віруюча людина, відколи себе пам'ятаю, молюся за упокій душі мого сина. Але хотіла би спитати, що означає відпустити душу сина. Коли хтось вмирає, це для нас є дуже боляче, це для нас є відчуття тої втрати, так якби втрачаєш половину себе. І найбільша проблема є, коли ми мертвих тягнемо у світ живих. Має бути трохи наоборот. Ми живі повинні пам'ятати, що ми крокуємо до завершення життя і перейдемо в інше життя. Ми крокуємо. А ті, що вже переступили ту межу, не треба їх звідти тягнути сюди. Бо тому що через ту втрату, яку ми відчуваємо, що ми втратили, син загинув на війні, або інша якась втрата, чи в автомобільній катастрофі, чи від якоїсь тяжкої хвороби, це є втрата. Так, ці втрати різні. <clears throat> Одно діло, коли загинув воїн, ми якби втратили, але ми придбали героя. Але коли розбився на машині, коли вмер від якоїсь хвороби, все одно це є втрата, так? І ми замість того, щоб її відпустити у світ мертвих, а в цьому світі залишити про нього світлу, добру пам'ять. Щоб всі знали, що це була людина, яку ви дуже шанували, за якою дуже сумуєте. Але не треба тягнути його в цей світ. Сину, як я без тебе? Ти мене лишив саму на те. Ну. Ви так, якби до нього говорите, як він в другій хаті сидів і не хоче до вас зайти. І ви так підбираєте слова, що він таки до вас прийшов. Бо всі ваші ті благання, то таке виглядає, що ви хочете, щоб він прийшов до вас. І багато тих, хто відчуває втрату, так і скажуть, так, хочемо. Але як він прийде, чи будете ви мати що з ним робити? Коли він вернеться із долини мертвих, прийде в долину живих.
Чи буде порядок у цьому світі? І взагалі. Ми повинні готуватися до вічності, а не тягнути мертвих у цей світ живих. Тобто відпустити – це значить відпустити мертві на, на ті місці, де вони вже є, а ми ще поки що тут. Померлі уже вдома, а ми ще подорожуємо. Тому не треба їх тягнути назад. Вони вже прийшли до свого місця. Тепер ми маємо готувати себе, а про них зберегти на цьому світі завдання живих, зберегти про них добру світлу пам'ять. Слава Ісусу Христу! Отче, як ви відноситеся до того, що моя бувша наречена послухала священника не йти за невістку? Як не йти за невістку? Ану, поясніть мені. Моя бувша наречена послухала священника не йти за невістку. Ну, та то не важливо, кого вона послухала. Важливо, що вона зробила. Я теж багато кого слухаю. Мені скільки дзвонить, того вас, всіх тих, що дивиться. Я теж вас всіх слухаю. Але то не важно, що я слухаю, то важно, що я роблю. Так же само і за цю вашу бувшу наречену. Послухала священника і не, не йти за невістку. Ну, я собі думаю, мені би священник, що хотів казати, казав, я би послухав, так, але я все одно би робив би сам, приймав би рішення сам. І вам так раджу. Треба слухати священника, треба слухати тата, треба слухати маму, сусідів, колегів треба послухати, обов'язково. Але приймати рішення самому, щоб потім всім татові, мамі, священникові сказати, я прийняв таке рішення. Так, треба слухати всіх, а як же? І священника в тому числі. І навіть добре прислуховуватися, що він каже. Але рішення приймати самому. І якщо вона прийняла таке рішення, ну то дуже добре зробила, що, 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 так, що так прийняла.